Разом сила! Разом сила!
Перше таке протистояння 10-го, да? Я просто так там через інтернет купив білет, дружині сказав, що їду, друзям, снарядили мене там мішками, там гроші, ліки. Не знав, наскільки я їду, на як, що. Ну, так вийшло, що я там остався і десь приїхав уже насправді в квітні. Я досить активно в Євромайдані приймав участь. І вчора так собі нагадалося, там якось нахлинуло, переглядав фотографії. Іноді, як в житті, здається, що, ну, щось важливе, а насправді приходить час, воно неважливо. І отак от 2 роки тому назад, це 19 січня, коли ми зранку там з побратимами, і з сестрами, да, Надія Савченко з нами була, ми пішли на Дніпро, там омилися, там обід заказали. Да, ну, таке, там просто ми були вже там, рахуйте, 2 місяці, і алкоголь ми там не вживали на території, там дорослі чоловіки. Ми там пообідали, трошки випили, просто така дружня бесіда. Але і навіть телевізор там в тому кафе не працював. І просто по дзвонку, що, ну, почалося. І ми поїхали, ну, дійсно почалося. І через пару днів в актовому залі Дому профспілок була така народна рада. Опозиційні нардепи там збиралися. І так вийшло, що, ну, там ще хтось був, Вакарчук. І вийшло, що я на ній був. Я такий був, ну, майже це історична подія. Ну, от. А тепер це вже ніхто не пригадає. Це така частинка пов'язана, частинка мене з тим, що є воля, тим, що є свобода, тим, що є гідність дійсно. Виявляється, що без гідності, без волі, без свободи нема дуже багатьох речей. Нема прогресу, нема життя насправді. Це треба розуміти, тому що якщо цього нема, це застой, регресія і смерть насправді. Висновки робити – це уроки, це школа, ну, життя школа. Лише там не можна списати, треба вивчити уроки, його здав, йдеш далі. Не здав і по кругу там ходиш.